Наш проект Freedom Space, він передбачає створення комфортних укриттів в школах для дітей від Тернополя до Львова, до Харкова та Запоріжжя. Це буде більше тридцяти шкіл, більше ста двадцяти мільйонів гривень виділено на створення цих укриттів. Ми беремо укриття, повністю робимо його по тому проєкту, який в нас розроблений. Це провід всіх комунікацій, наповнення необхідними меблями, створення ігрової кімнати для менших школярів. Це ми плануємо закупку проекторів і, якщо потрібно, телевізорів. До першого вересня те, що ми запланували, те, що ми взяли в роботу, до першого вересня тих тридцять плюс шкіл, діти підуть в школу нормально навчатися. З укриттями в школі зараз ситуація, вона не змінена за цей рік. Так, там в деяких школах зробили вентиляцію. Це ми приходимо, бачимо, що місцева влада там намагається щось зробити. Але в ті бомбосховища, які ми приходимо, практично всі бомбосховища, які ми приходимо, вони не готові. Вони без світла, без електрики, без комунікацій будь-яких. Це просто підвал, це приміщення, над яким стоїть школа. Це без підлоги, це сваї, далі пішла, далі пішла школа. А тут просто гола земля. Тобто це не укриття. Там просто земля накидано, будівельне сміття, і це потрібно вкопуватися, а інколи вкопуватися потрібно і метр в землю, ту землю треба повивозити і почати просто ново заливати, завозити щебінь, заливати підлогу, бетонувати, і потім починати робити це вже зроблене приміщення, доводити до пуття, світло проводити, каналізацію проводити, туалети робити. Ну, це колосальна робота. Насправді, на початку, коли ми починали робити цей проект, разом з нашими спонсорами, нашими донаторами Freedom Holding Corporation, і ми думали, що нам цих коштів, я порахував, що мало би вистачити на сто шкіл. Але коли ми почали робити роботу, коли ми почали рахувати, тому що ми дійсно вважали, що це буде просто приміщення, в якому потрібно просто зробити ремонт. Але копнули глибше, коли ми пішли по школам, коли директори завели в ті укриття, ті приміщення, які мали би визначені, які є визначені як укриття, я жахнувся.
Це просто був лютий жах, коли ми йдемо в школу, а в школі стоять відра для того, щоб діти туди ходили в туалет. Одне укриття приблизно коштує від, тільки ремонт, від двох мільйонів двох триста до трьох вісімсот. У нас є розроблена концепція, як має виглядати це укриття. Це укриття, в якому зроблений комфортний ремонт, поставлені меблі, меблі, в яких можна і посидіти, там, наприклад, просто пограти в шахи або подивитися YouTube, поїсти там, зробити своє дозвілля, так, провести. Ми закуповуємо також парти, інтерактивні дошки, ми закуповуємо проектори, ми закуповуємо лавки, стільці, ми закуповуємо карімати. Тобто ми робимо повністю комфортний за, за закритий простір для того, щоб діти там навчалися. Одне приміщення там або частина приміщення там для проведення уроків, інше приміщення для дозвілля і е, перечікування е, повітряної тривоги. Для нас важливо, щоб діти росли дітьми, щоб їм було цікаво там, щоб їм не було важко там залишатися і чекати, коли закінчиться тривога. Це дуже важливо і надіюся, що цей проект розростеться в щось більш важливе, щось більш е, масштабніше, і що ми не зупинимося тільки на оцих тридцяти школах, і дійсно разом, можливо, ми залучимо також і Міністерство освіти, також Міністерство цифрової трансформації для того, щоб розширити цей проект до такого масштабу глобального.